Уявіть собі, що можна просто взяти і переписати свої звички, свої емоції, можливо, навіть долю. І все це використовуючи лише силу думки.
Ну, звучить це, звісно, як якась наукова фантастика.
Саме так. І от сьогодні ми занурюємось у книгу Джо Диспензи «Сила підсвідомості» або «Як змінити життя за чотири тижні» і спробуємо з'ясувати, наскільки це все реально.
Так, і наша мета тут не просто переказати, а, знаєте, розкласти на полички ключові ідеї і, головне, практичні інструменти, які пропонує Диспенза. Бо він наполягає, що це, ну, зовсім не містика.
А що тоді?
А це наука. Він усе будує на трьох, так би мовити, китах – нейропластичності, епігенетиці та квантовій фізиці.
Гаразд, три великі слова. Давайте одразу по черзі, щоб ми всі були на одній сторінці. Нейропластичність – це, по суті, ідея, що наш мозок не є чимось статичним. Він може змінюватися, як пластилін. Я правильно розумію?
Абсолютно. А епігенетика – це ще цікавіше. Це наука про те, як наше середовище і, за Диспензою, наші думки можуть ніби вмикати або вимикати певні гени.
Тобто гени – це не вирок.
Зовсім ні. Уявіть, що гени – це величезна бібліотека, а ваші думки і почуття – це такий собі бібліотекар, який вирішує, які книги з полиці взяти і прочитати вголос.
Хм-хм. А квантова фізика? Оце завжди звучить найскладніше.
У контексті цієї книги головна ідея в тому, що на субатомному рівні, ну, все є енергією та інформацією. Це таке собі поле нескінчених можливостей. І наша свідомість, свідомість спостерігача, впливає на цю реальність.
І Диспенза просто бере цей принцип і переносить на наше життя.
Саме. Він робить дуже сміливий крок. Він каже, ваші думки та почуття створюють електромагнітне поле, яке взаємодіє з цим квантовим полем. Гаразд, тепер, коли ми маємо цю базу, можна занурюватися глибше.
Добре, це вже цікава рамка. Виходить, це такий собі посібник з перепрограмування власного мозку і тіла. Але ж перш ніж щось програмувати, треба зрозуміти, чому стара програма дає збій. Диспенза вводить поняття «відвикнути від себе». Що це таке?
Це, по суті, означає усвідомити, що більшість з нас живе на автопілоті.
Диспенза стверджує, що до тридцяти п'яти років дев'яносто п'ять відсотків нашої особистості – це просто набір запам'ятованих моделей поведінки, несвідомих думок, емоційних реакцій.
І ми потрапляємо в такий цикл.
Так, замкнений цикл думка-почуття-думка. Якась негативна думка викликає хімічну реакцію в тілі почуття страху, скажімо, чи гніву. А це почуття, у свою чергу, провокує ще більше схожих думок. І так по колу без кінця.
Він там наводить чудовий приклад щоденної рутини, я думаю, кожен себе впізнає. Прокидаємося, перевіряємо ті ж самі соцмережі, п'ємо каву з тієї ж чашки, їдемо на роботу тим самим маршрутом, дратуємося на тих самих людей.
Так-так, знайома історія.
Жувати звичні емоції. Це ж, ну, дуже потужне запитання.
І цей цикл, цей автопілот, за словами Диспензи, закріплюється трьома факторами. Він їх називає великою трійкою. Перший – це зовнішнє середовище.
Тобто все, що нас оточує.
Саме. Наш мозок є, по суті, відбитком нашого минулого. Кожен знайомий об'єкт, кожна людина, кожне місце – все це автоматично викликає в нас каскад знайомих думок і почуттів. Щоб змінитися, наш внутрішній світ має стати сильнішим за зовнішній.
Добре, середовище – це зрозуміло. Але Диспенза також говорить про тіло. Як моє власне тіло може бути перешкодою для змін? Це ж якось парадоксально звучить.
А ось тут, до речі, криється один з ключових інсайтів книги. Тіло буквально стає залежним від певних хімічних станів, які ми називаємо емоціями.
Залежним, як від наркотиків.
Абсолютно. Якщо людина роками живе у стані, скажімо, провини, чи страждання, чи гніву, її клітинні рецептори просто звикають до цього хімічного коктейлю, і тіло стає таким собі підсвідомим розумом. Воно починає вимагати цих емоцій знову і знову.
Тобто я правильно розумію, що тіло підсвідомо шукає або навіть створює ситуації, щоб отримати свою звичну дозу, наприклад, кортизолу?
Точно. І тому так важко вирватися з кола негативу. Тіло просто саботує всі спроби.
Слухай, це ж пояснює, чому деякі люди, здається, несвідомо просто люблять драму. Навіть коли все добре, вони знаходять привід для конфлікту, ніби їм потрібна ця доза, щоб почуватися звично.
Власне, так і є. І третій фактор Великої Трійки – це час.
Час.
Так. Ми постійно живемо або в спогадах про минуле, або в тривожних передбаченнях майбутнього. А майбутнє, по суті, є лише проекцією того ж самого минулого. Ми очікуємо майбутнього через лінзу старих переживань, а справжня творчість, на думку Диспензи, відбувається лише в тепер, у теперішньому моменті.
Це звучить досить безвихідно, ніби ми в'язні власної біології, минулого та оточення.
Має ж бути якийсь інструмент, який Диспенза пропонує, щоб розірвати ці, так би мовити, кайдани.
А вже ж, і це головний інструмент – ментальна репетиція. Диспенза наводить класичне дослідження з піаністами.
О, так, я читав про це.
Одна група фізично грала на фортепіано по дві години на день, а інша лише яскраво уявляла, що грає, ті ж самі дві години. І результат?
В обох групах у мозку сформувалися практично ідентичні нові нейронні мережі.
Саме так.
Але зачекайте. Це дослідження з піаністами. Наскільки воно надійне? Чи не може бути, що ці люди просто краще проходили тести, бо були більш зосередженими? Наскільки буквально мозок не відрізняє реальність від уяви? Є тут якась межа?
Це чудове запитання. І межа, звісно, є. Мозок відрізнить, якщо ви просто, знаєте, мляво подумаєте про гру на піаніно. Ключ у тому, щоб уявний досвід був настільки ж інтенсивним, емоційно насиченим, як і реальний.
Тобто треба залучити всі органи чуття.
Всі органи чуття і, що найголовніше, відчути емоції від цього процесу – радість, натхнення. От тоді мозок починає сприймати це як реальність і будувати відповідні нейронні шляхи. Ми, по суті, встановлюємо нове апаратне забезпечення в мозку ще до того, як подія станеться в реальності.
І як досягти такого стану концентрації?
Найкращий спосіб – це медитація. Її мета – вийти за межі аналітичного розуму, який постійно працює на швидких бета-хвилях, все аналізуючи, критикуючи, повертаючи нас до знайомого.
А медитація дозволяє сповільнити ці хвилі?
Так, до альфа і тета рівнів. І це, власне, і є двері в операційну систему підсвідомості. Саме там ми можемо видалити сталі програми і встановити нові.
Добре, теорія звучить захопливо. Але як це виглядає на практиці? Давайте перейдемо до цього чотиритижневого плану, який є серцем книги.
Так, це дуже структурований покроковий план.
Отже, тиждень перший. Індукція. Звучить як щось з фізики. Що це означає на практиці?
Це просто така елегантна назва для того, щоб навчитися заспокоювати свій розум і тіло, щоб увійти в цей стан альфа і тета-хвиль. Диспенза пропонує конкретну техніку, де потрібно послідовно концентруватися на різних частинах тіла, а потім на просторі, який вони займають, і на просторі навколо них.
І це відволікає аналітичний розум.
Точно, це перемикає увагу з мислення на відчуття.
І як це відчувається, коли входиш у цей стан? Чи є якась небезпека, ну, просто заснути?
Заснути, особливо на початку, це абсолютно нормально. Це означає, що тіло розслабилося. Мета – знайти баланс між розслабленням і усвідомленістю. Це таке відчуття, коли ви вже не зовсім у своїй кімнаті, але ще й не спите. Ви стаєте чистою свідомістю. Без тіла, без оточення, без часу. Це і є робочий стан.
Добре, ми навчилися заходити в операційну систему. Що далі?
Тиждень другий. Розпізнавання. Визнання та здача.
На цьому етапі потрібно вибрати один конкретний емоційний стан, від якого хочеться звільнитися. Ну, наприклад, невпевненість у собі. І мета – не боротися з ним, а просто спостерігати.
Спостерігати.
Так, які думки викликаються невпевненість? Як вона відчувається в тілі? Де саме? А потім відбувається ключовий акт – символічна здача цієї емоції вищому розуму або квантовому полю, як вам зручніше.
От оце поняття «здача вищому розуму» може звучати трохи абстрактно. Тобто це не обов'язково щось релігійне.
Зовсім не обов'язково.
Можна це розглядати як такий собі психологічний трюк. Визнати, що твоє его, твоя свідома частина, яка звикла все контролювати і яка, власне, і створила цю проблему, не може її вирішити. І треба просто дозволити підсвідомості чи процесу відпускання зробити свою роботу.
Саме так. Це акт смирення, це визнання. Я пробував вирішити це старими методами, і це не спрацювало. Я віддаю це чомусь більшому, ніж моє обмежене его. Це дозволяє вивільнити енергію, яка була заблокована в цій емоції.
Окей, перші два тижні – це робота, так би мовити, на килимку для медитації. А як перенести це в реальне життя? Тиждень третій – спостереження та перенаправлення.
Це етап, коли ми стаємо свідомими спостерігачами власного розуму протягом дня. Ідея в тому, щоб навчитися помічати автоматичні думки та реакції, які ми визначили на другому тижні.
І що робити, коли помітив?
І щойно така думка з'являється, наприклад, «у мене нічого не вийде», потрібно свідомо, можна вголос, можна подумки, сказати собі «зміною» або «стоп». Цим ви просто перериваєте стару нейронну програму.
Це ж, по суті, тренування усвідомленості в реальному часі. І, мабуть, найскладніший етап, бо він вимагає постійної пильності.
Точно, але що тут захоплює, так це те, що кожен раз, коли ми помічаємо стару програму і не піддаємося їй, ми фізично руйнуємо старі нейронні зв'язки. Це як відмовитися від зарослої стежки в лісі, з часом вона зникне. Ми буквально відкликаємо свою енергію від старого «я».
І ось ми підійшли до фіналу. Ми розчистили простір, а тепер треба щось на цьому місці збудувати. Тиждень четвертий. Створення нового майбутнього.
Так, тут ми переходимо від руйнування старого до свідомого будівництва нового. Це і є та сама ментальна репетиція, про яку ми говорили. Ви створюєте чіткий намір, яким хочете бути.
Не просто хочу бути впевненим.
Ні, потрібно детально уявляти сцени з майбутнього, де ви вже дієте, думаєте і говорите як впевнена людина. Але найголовніше, ви повинні відчути емоції цього нового майбутнього.
Зачекайте, тобто треба відчути вдячність, радість, натхнення зараз, ще до того, як бажана подія сталася?
Це ключовий момент усієї системи Диспенза. Коли ви поєднуєте чіткий намір, тобто думку, з піднесеною емоцією, тобто почуттям, ви створюєте нову електромагнітну сигнатуру.
Ви сигналізуєте своїм генам, це про епігенетику та квантовому полю, що майбутнє вже настало, принаймні на емоційному рівні.
І тіло починає жити в цій новій реальності?
Так, ще до того, як вона проявиться фізично.
Слухайте, це ж повністю перевертає звичну модель причина-наслідок. Зазвичай ми чекаємо на успіх, щоб відчути радість, а тут виходить, що ми відчуваємо радість, щоб покликати успіх. Ми не чекаємо, поки зовнішній світ диктує нам, що відчувати.
Отже, якщо підсумувати, основна ідея Диспензи в тому, що ми не приречені на свою генетику чи минулий досвід. Змінюючи свій внутрішній світ, думки та почуття, ми можемо давати генам нові команди і буквально переписувати своє біологічне та життєве майбутнє.
Це справді потужна концепція. Замість того, щоб чекати, поки зовнішній світ зробить нас щасливими, ми можемо створити щастя зсередини, випередивши подію. Це такий перехід від позиції жертви обставин до позиції творця власної реальності.
І це піднімає дуже важливе питання, яке Диспенза ставить наприкінці. Він каже, що багато хто з нас досконало роками опанував мистецтво страждання. Ми робимо це автоматично, без зусиль, це наша глибоко вкорінена звичка.
На жаль, це правда.
А що, якщо ми можемо з такою ж легкістю, з такою ж майстерністю та відданістю навчитися радості? Щоб радість стала нашою новою автоматичною програмою?